Всім привіт! Ви дивитесь на shorts на каналі leonid TV Games Ukraine Edition, і це повне-повний огляд реалізної гри від MyLegusMarkoo та літака щастя Steal a Food. Так, сьогодні це повна реалізна гра. Ось, і виглядає, як ви бачите, виглядає все дуже круто. Набагато краще, ніж в альфа-версії, тому що в альфа-версії, як ви бачите, воно дуже сира ідеї. Там бац-бац, його друг зразу піджарили шашлики, і бац, і все. І дуже круто виглядали. Що там по огляду? Вони додали багато їжі, в особливості, наприклад, Аполліно Сатурнітос, Бандіто Капучино, Чікен Банана, якого. Ну, коротше, там ще ще. І кожного по саме хатки, і кухні. І ви бачите тут саме розробники, це, ну, дві керівники, це Маліго Маркус став шопом, якого я отримав якийсь слеп, і літака щастя, якого можна отримати з сервер лог. І як ви бачите, вони молодці. Додали тут саме пічку, якого хотів додати ще вогню, а ось там і вдалі там це сміття, це взагалі може. Але там є маленький баг і маленький секретна локація, якого ви можете. Секретну локацію і маленький баг. Спочатку перейдемо в секретну локацію, якого можна робити. І ми бачимо ось там льодяники. І ось там коробка, якого там бачив ось тут. І я знайшов такий баг, якого. Коротше, я коли підходжу тут саме, виходжу до двері і хочу вкрасти тут саме брейнроти і подивитися. Я хочу стукнутися і туди і подивитися, що відбувається. Я впав. І потім після цього встав. Мабуть, це не баг або ні. Баг, не знаю. Баг, не баг, не знаю. Ну, коротше, якщо що мені подобається тут саме літак щастя Маліго Маркус, ви дуже гарно старались, довго. Тож мені хочеться прям грати і грати багато разів. Якщо вам подобається це відео, рекомендую підписатися на мій канал, на мій телеграм-канал, поставити подобайку зверху, поділіться, пишіть в коментарях та не забувайте про мій телеграм-канал. Не забудьте підписатися на його телеграм-канал, він зіграє будь-які конкурси. Ну що ж, з вами я, Леонід, дивитесь на shorts на каналі leonid TV Games. І до побачення!